Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри у Христі! Вітаю вас у Христовому мирі, церковний календар Мукачівської греко-католицької єпархії. На сторінці календаря 14 червня 2015 року. Друга неділя по зісланні Святого Духа. Католицька церква візантійського обряду сьогодні вшановує пам'ять святого мученика Юстина Філософа і тих, що з ним. Юстин народився 100-го року в Палестині. Він охоче вивчав філософію і швидко переконався, що вчення Ісуса Христа є єдиним правильним. Святе хрещення Юстин прийняв 130-го року і після цього почав проповідувати Христову віру. Згодом помандрував до Рима через Малу Азію і Грецію. 165 року Юстина і його сімох учнів ув'язнили і після бичувань їм відрубали голови. Юстин був першим церковним письменником і найвизначнішим апологетом церкви другого століття, який сміливо обороняв Христову віру перед поганами та юдеями. Найбільш відомим його твором є Апологія, у якій він вимагав, щоб християн не засуджували за саму назву християнин. Належав до так званих апостольських отців церкви. На Божественній літургії святого Йоанна Златоустого сьогодні читаємо Євангеліє від святого Євангелиста Матея з 4 глави, з 18 по 23 стишок, де є такі слова.
А йдучи попри Галилейське море, побачив двох братів, Симона, що звався Петром, і Андрія, його брата, що закидали сіті у море, бо були рибалки. І до них мовив: «Ідіть за мною, я вас зроблю рибалками людей». І ті негайно кинули сіті і пішли за ним. Пройшовши звідтіль далі, побачив інших двох братів, Якова, сина Зеведея, та Йоанна, його брата, що в човні з батьком Зеведеєм лагодили свої сіті, і їх покликав. Вони зараз же, кинувши човна і свого батька, пішли слідом за ним. І ходив Ісус по всій Галилеї, навчаючи по їхніх синагогах, звіщаючи добру новину про царство й вигоюючи всяку хворобу й всяку недугу в народі.
Щоб вилікувати недуги нашого народу, потрібно, напевно, або Божого чуда, або ж другого Христового пришестя. За умови, якщо ми самі не справимось. Наші недуги застарілі, не дають спокійно жити, радіти життю та будувати майбутнє. Неправда, основа, на якій будувався колишній Радянський Союз, руйнує нас із середини, а тепер ще й війною іззовні. Безвідповідальність у ставленні до земних дібр не дає нам спокою з минулого, коли ми ще свині хлібом кормили, невироблене пальне у канави зливали, з роботи додому з пустими руками не йшли. Ми до цього звикли, а нового не бажаємо вчитись.
Бо в світі колись ми хабарі не платили, натомість просто сумки з товаром носили. Чи почнемо ми з вами щось змінювати? Самі ми безсилі, з Христом ні. Просімо Його милості прийти і допомогти.
Таке ось каліцтво: голова з вищою освітою, серце з нижчою, а шлунок темний і потребує много харчу і напоїв. Олександр Довженко.
Благословення Господнє на вас з Його благодаттю та чоловіколюб'ям завжди, нині повсякчас і на віки вічні.